Усе має бути правильно. Роздуми над Словом Божим на вівторок тридцять другого звичайного тижня, рік другий. Ісус сказав до своїх учнів: «Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: «Іди мерщій та сідай до столу»? А чи не скаже йому радше: «Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім ти будеш їсти й пити»? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: ми, слуги непотрібні, виконали те, що повинні були зробити. Євангеліє часто незручне для нас. Христос Господь каже: коли зробите все наказане вам, кажіть, ми непотрібні раби. А ми після виконаної праці хочемо почути: дякую тобі за зроблене. Це прекрасно. І ще ми воліємо вірити, ніби те, що ми робимо, а також те, коли і як ми робимо, є саме тим, що нам призначене Богом. Але ж так зовсім не мусить бути. Ми дістаємо в цьому житті багато Божих благодатей для того, щоб чинити гарні і важливі речі для Царства Божого. Але вони тим більше гарні й придатні до цього царства, чим менше в цьому нашої власної слави. Бо наша слава – це не те, що ми робимо зараз, а лише те, чого очікуємо. Про це написав святий Павло. Очікуємо блаженої надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тепер у цьому житті на землі ми слуги, так як слугою на землі був сам Христос Господь. Коли ж Він прийде повторно, тоді ми разом з Ним будемо царювати у славі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.